П'ятий клас. Дмитро Красицький. Дитинство Тараса. Дитячі роки Кобзаря. Література буває різною. Коли ми читаємо наукові твори, підручники, то ми маємо справу з науковою літературою. Довідники, словники, енциклопедії – це довідкова література. Художня література – це романи, повісті, оповідання, вірші, казки. І технічна література – це література для вузького кола людей. Це правила, це інструкції, які стосуються окремих галузей виробництва. Науково-художній твір – це різновид дитячої пізнавальної літератури. У науково-художньому творі є поєднання художньої літератури і сучасних знань про навколишній світ, про історичні події, про життя видатних людей. Науково-художні твори – це твори, в яких йдеться про явища природи, про відкриття в різних галузях знань, це історичні твори і це також твори біографічні. Сьогодні ми говоритимемо про біографічний твір, твір письменника Дмитра Красицького, який є правнуком Катерини Шевченко, сестри Тараса Григоровича Шевченка. Дмитро Красицький – автор біографічних повістей, оповідань про Тараса Шевченка. Це «Дитинство Тараса», «Тарас художник», «Тарасові світанки» і багато-багато інших. Дитинство Тараса. Як важливо вчасно виявити в собі талант. Як важливо, щоб поруч були люди, здатні помітити твої здібності та підказали, як той талант розвивати, стверджує Дмитро Красицький. Золоті в тебе пальчики. Якими ж були перші уроки малювання Тараса Шевченка, майбутнього академіка гравюри Петербурзької академії мистецтв? Майбутній академік, сховавшись за тином, уважно слухав, що говорив учитель. Він сумлінно перемальовував усі малюнки, які давав учитель своїм учням. Незабаром Тарас навчився знімати натуру, затушовувати тіні. Чому Тарас заховався за тином під час уроків? А тому, що уроки проводилися не для Тараса, а для інших, вільних, панських дітей.
Як же ж важливо, щоб знайшлися люди, щоб поруч були люди, здатні виявити в тобі талант. Одного разу вчитель примітив, що якесь бідне хлоп'я, сидячи за тином, слухає його і щось малює. І що то воно може малювати своїми огрубілими пальцями? Подумав учитель і підійшов до огорожі. Учитель глянув на руки Тараса, на чорні, загрубілі від тяжкої роботи пальці й промовив: «Золоті в тебе пальчики, хлопче, дай малюнок». Нікому невідомий вчитель Степан Преволоцький і всесвітньо відомий учень. Так починається дорога, шлях таланту. Таланту художника Тараса Шевченка. Превлоцький знайшов Тараса. Превлоцький Степан Степанович – це український маловідомий художник, іконописець дев'ятнадцятого століття. Кажуть, що він був селянином козацького роду. Превлоцький мав талановитих учнів. Це Іван Сошенко, Тарас Шевченко. Малий Тарас став козачком у маєтку пана Енгельгардта. Управитель перегодя виніс жмут паперу і кілька різнокольорових олівців. Пише Дмитро Красицький, розповідаючи історію про те, як Степан Преволоцький прийшов до маєтку управителя пана Енгельгардта. У Тараса на серці було свято. Тепер йому здавалось, що він найбагатша людина на світі. Крім того, другого дня учитель подарував йому кілька малюнків і загадав намалювати. Довго й уперто малював Тарас дуба. Усе не виходило, а таки вийшло. Чому Тарас вважає себе найбагатшою людиною на світі? Мрії здійснюються. Доля усміхнулася кріпакові Тарасу Шевченку. Кріпак Тарас Шевченко стає автором сотень картин. Серед них «Дівчина з собакою», «Катерина», «Аскольдова могила». Український письменник Іван Драч в одній з своїх поезій так пише про своє сприйняття Тараса Шевченка. «Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка». Великий син українського народу, великий поет і разом з тим великий академік Тарас Григорович Шевченко.
Про дитинство якої відомої людини ви б хотіли прочитати? В Україні дві тисячі шостого року заснувалася книжкова серія видавництва «Грані Т. Життя видатних дітей». Об'єднує понад тридцять книжок сучасних українських авторів. Ця серія містить неймовірні історії про життя маленьких майбутніх письменників, художників, архітекторів, математиків, медиків, фізиків, які надихають своїм незламним прагненням досягти мрії, так, як прагнув це Тарас Шевченко.